Олександр Бобкін, тренер команди «Шторм». Чи задоволені сьогоднішньою грою команди?
В цілому, да, були гарні моменти в грі, тому і рахунок, і грою в цілому задоволений.
Чи вдалося команді виконати тренерські установки?
Вдалося так.
Повністю?
Ну, ні, ну це ж не буває, що повністю команда зіграла досконально добре. Тому десь щось було добре, а десь треба працювати далі.
Що, на вашу думку, було найважчим у грі проти суперника?
Не отримати травму.
Дякую вам.
Я дякую вам і хочу сказати дякую ЗСУ за те, що ми можемо грати в хокей. Низький поклін. Слава Україні!
Костянтин Буценко, тренер команди «Дніпро». Чи змінювали стратегію під час гри? Якщо так, то чому?
Так, змінювали. Хто бачив, той бачив три різні періоди. І стратегія на різні періоди була.
В чому була складність сьогоднішньої гри?
Ну, перш за все, ми вийшли не на тих швидкостях, які нам запропонувала команда суперника. І перші 5 хвилин ми пропустили два швидкі голи. Тому потім чуть-чуть додали трошки, хлопці вже вийшли і досить непогано виглядали так, десь 2,5 періоди. Потім забили, і так були моменти ще, але не реалізували, так є.
А яку роботу над помилками проведете перед наступним матчем?
Розумієте, наступний матч зовсім друга команда в плані тактики, тому відпочинемо. Ми, як завжди, ми будемо готуватися з тим суперником, з яким, ну, проти кого будемо грати. Подивимось моменти, там гарні їх моменти, там якісь там сильні сторони, подивимось, розберемо, налаштуємо хлопців і останні ігри, щоб ми змогли в останніх іграх чемпіонату максимум витягти з того, що є, щоб не ждати там наступного сезону, да, ну, щоб ми цей сезон по максимуму вижили.
Дякую вам.
І вам.